У сучасних будинках все частіше кухні мають вихід на балкон або лоджію. Звичайно, можна влаштувати там склад і скласти все потрібне і не дуже. Але не поспішайте, пропонуємо використовувати додаткову площу максимально ефективно, наприклад, обладнати тут вітальню, облаштувати місце для перегляду фільмів або читання. Сьогодні разом з професійним архітектором Анастасією Кисельовою розглянемо три варіанти планувальних рішень на прикладі кухонь в будинках серії І один вісім, один два, П, один і один п'ять п'ять М. Анастасія Кисельова, архітектор, керівник студії інтер'єру про дизайн. Кожен новий проект для професіонала – це перш за все нові знайомства, натхнення і цікаві відкриття, а ідеальний інтер'єр – простір, продумане до дрібниць, в якому людина може не замислюватися над своїми рухами і діями. Варіант один. Кухня з балконом в двокімнатній квартирі в будинку серії І один вісім, один два. Завдання. В кухні площею шість тридцять шість квадратного метра організувати додаткову систему зберігання на балконі. У кухні потрібно розмістити все необхідне обладнання і передбачити місце для обіднього столу. Рішення: у квартирах цієї серії будинків спроектовані саме балкони, а не лоджії. Утеплити додаткову площу практично неможливо, тому невеликий балкон пристосували для розміщення містких шаф і стелажів. Встановили кутовий кухонний гарнітур. Такої кількості шаф і ящиків повинно вистачити будь-якій господині. Робочий трикутник, плита, холодильник, раковина, розташований зручно. Біля вікна поставили прямокутний стіл, його можна буде розкласти в разі приходу гостей. Плюси і мінуси: не буде потрібно додаткових вкладень на утеплення балкона, зате у господарів з'явиться додаткове місце для зберігання. Основний недолік в тому, що балкон буде холодним, тому там можна буде розмістити не всі продукти і речі, кому підійде, сім'ям з дітьми, любителям робити великі запаси про запас. Варіант два. Кухня з лоджією в однокімнатній квартирі в будинку серії МС один. Завдання прямокутної кухні розмістити все необхідне обладнання і техніку, облаштувати обідню зону, на лоджії організувати місце для відпочинку і прийому гостей. Рішення: в кухні уздовж двох стін встановили кутовий гарнітур з великою кількістю шаф і полиць для зберігання посуду і запасів. Навпроти входу поставили прямокутний розкладний стіл і стільці. У будинках цієї серії дві стіни лоджії примикають до теплих житлових приміщень, це спрощує утеплення. Тут організували лаунж-зону з баром і великою м'якою тахтою. На вільній стіні повісили телевізор, його комфортно дивитися на затишному диванчику. Вікно і двері на лоджію залишили без змін. Це дозволило створити зону відпочинку з хорошою звукоізоляцією. Можна поставити двері з суцільним склом, тоді в кухні буде більше природного світла. Плюси і мінуси: вийшло зробити, якщо не повноцінну, то цілком комфортну міні-вітальню. Є велика кухня та обідня зона. На жаль, через утеплення площа лоджії зменшилася. Кому підійде – молодим сім'ям, господарям, люблячим приймати гостей. Варіант три. Кухня в двокімнатній квартирі в будинку серії І один п'ять п'ять м. Завдання – з кухні і лоджії зробити максимально комфортну кухню-вітальню. По можливості об'єднати ці два приміщення. Рішення – насамперед утеплили лоджію, тепер туди можна перенести обідню зону. Тут же розташували вузькі стелажі для посуду, кухню використовували для розміщення кутового гарнітура і м'якої зони, щоб повісити телевізор. Відмовилися від кількох верхніх шаф. Для того, щоб відокремити різні зони, демонтували підвіконний блок і встановили розсувні французькі вікна. Плюси і мінуси. Головна перевага планування – наявність додаткового місця для обідньої зони. Вдалося також облаштувати міні-вітальню. Звичайно, такий варіант зажадає витрат на утеплення і перепланування, кому підійде – сім'ям з дітьми, господарям, які люблять приймати гостей. Коментар експерта. Ми звернулися до Максима Джураєва, фахівця з узгодження перепланувань в Києві, щоб докладніше дізнатися про підводні камені, які можуть чекати власників квартир з крихітною ванною. Якщо ви зважилися на ремонт по одному з варіантів, то думка професіонала буде дуже до речі, майте на увазі. В інших містах вимоги за погодженням перепланування можуть відрізнятися. Максим Джураєв, фахівець узгодження перепланувань, випускник МСО, працює в архітектурно-проектному бюро один, керівником напрямку зі зв'язків з партнерськими організаціями. Максим консультує по складних випадках перепланувань в Києві вже більше десяти років. Кухня з виходом на балкон або лоджію – це відмінна можливість збільшити площу приміщення і кількість місць для зберігання. У перших двох варіантах планування кардинальних змін немає, перенесення сантехнічного обладнання та плити можна узгодити в повідомному порядку за ескізом. У третьому переплануванні демонтували підвіконний блок, такий ремонт можна узгодити за проектом. Також буде потрібно отримати технічний висновок від автора проекту будинку.